Дівчата, як ви думаєте, ви ж всі косметикою користуєтесь, так?
Угу.
Як ви думаєте, до, до складу косметики що може входити взагалі? Ну, до будь-якої косметики. До складу. Ну що взагалі, що воно складає, що туди можна? Якийсь огірок, помідор, там, я не знаю, кусок дерева, ще там, що там, кусок
Ну, якісь е, да, олі...
Олія.
олії.
Ну, може бути, да, олія якась. А, чесно, я не знаю, це якийсь такий.
Давайте з трьох спроб пробуйте вгадати. Давайте з першої спроби, що там може?
Ну, там точно є глітер. Це сто відсотків він там є. В, лю- е, в любій косметиці є глітер і в зубній пасті теж. Це факт.
Так? Цікаво. Буду знати. А ще що, мо- що там може бути?
Е, барвник якийсь. Там, наприклад, у м, в тоналці. <laughs> Наприклад, точно є барвник в тінях, да, ще є барвник.
Так, так. Так, як варіант. А ви, ки- а ви як думаєте, що там ще може бути?
Ну, я не знаю.
Так, добре.
Давай, ну. Ну що? Я не знаю.
І ще давай один варіант який. Ще що може бути.
Якась вода. <laughs> Ну, може, ну, я не знаю.
Цей підказує, цей компонент із риби складається.
Якийсь.
З риби беруть.
А, ем... рибій жир.
Ні.
Я не знаю.
Риб'яча луска для блиску.
Я хотела сказати. А що не глітер? Глітер теж там є.
Ну, теж є. Ну, це у всіх е, риб'яча луска є у всіх косметичних засобах.
Глітер.
Помада кругом вона є.
Фу.
Віз- У всіх.
А на що?
Дякую. Наша, ну, наша, ну так, я ж кажу, для блиску, щоб блистіла як риба. Як рибу видно за кілометр, що вона пливе такі. Людину майже за кілометр видно.
Понятно.
Дякую за відповідь. Ой, у вас є.